Мої вітання усім глядачам. Це проект «Прайм-тайм». У студії працює Наталя Болдинська. двадцять третього серпня в Україні відзначають День державного прапора. І, на жаль, зараз всі державні свята у нас такі мають певне сумне забарвлення через війну в країні. За українську незалежність у прямому сенсі слова кладуть своє життя тисячі людей, тисячі героїв. І один з таких жив і у Кривому Розі – це військовий Сергій Карнаухов. Пам'ятну дошку йому відкрили якраз в День державного прапора. Тож сьогодні про бойовий та життєвий шлях полеглого героя будемо спілкуватися з його дружиною, це Аліна Карнаухова. Доброго вечора, пані Аліно.
Доброго вечора.
Мої співчуття, звичайно, це величезна втрата, яка не може бути ніяким чином скомпенсована, людину не можна ніяк замінити. Але тим не менш Сергій залишається живим і у спогадах, і в серцях тих, хто його любив та любить. Тож хотілося б все ж таки поговорити про те, яким він був. Він був людиною, наскільки мені відомо, досить активною, не лише соціально, але й в особистому житті він був спортсменом, він завжди був цілеспрямованим, але, звичайно, ми багато чого не знаємо, бо найближча людина для нього були ви. Тож розкажіть, будь ласка, де ви познайомилися? Давайте почнемо з цього.
А, З Сергієм ми познайомились вже на війні. А, Він пішов воювати у чотирнадцятому році, одразу як тільки перші вісточки війни були на нашій країні, то Сергій пішов воювати. Він прийшов в військкомат ще у лютому, коли ще не було війни, коли тільки у нас в Криму з'явилися так звані зелені чоловічки. І він, у нього вже тоді було розуміння, що є невідворотність тієї війни. І він прийшов і сказав, що потрібно мене мобілізувати, бо я не можу стояти осторонь. Як це так?
А в нього взагалі був, ну, якийсь чи військовий досвід, чи він, можливо, служив в армії, чи...
Ні, в армії він служив в спортроті, так як на той час, коли він був призваний до армії, він вже був дуже відомим спортсменом. Він в тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році став чемпіоном світу серед юніорів. То він був в спортроті, тобто ви розумієте, що це не бойовий досвід.
Угу.
Він просто, на нього було дуже гостре відчуття справедливості, і він не міг стояти осторонь, тому він пішов у військкомат, і вже в березні він був мобілізований, тобто він був мобілізований через військкомат, але прийшов він туди як доброволець.
Угу.
Я сама з Донеччини родом, і познайомилися ми з, з ним влітку п'ятнадцятого року, саме на Донеччині, бо в той час Сергій там воював.
А, а я там мешкала, займалася трошки волонтерством, так як ми, ми познайомилися, з того часу і почалась наша історія вже спільна.
Яке враження взагалі він от справляв при першому знайомстві? Що це? От що ви коли його побачили вперше?
А він дуже харизматична людина, дуже харизматична. Тобто, перше, це, звісно, його прожигаючі очі. Але а, найбільше враження справила саме його ця цілеспрямованість, саме то, що у нас з ним, ну, погляди на війну, на життя, там, на всі ці події були дуже схожі, дуже однакові, тобто ми розуміли всі ці процеси, і тому ми були дуже-дуже близькими по духу. І так зародилось наше кохання.
А оцей період, коли він пішов служити ще у чотирнадцятому році і по початок, власне, повномасштабного вторгнення в Україну з боку Росії, він, чи був, була якась перерва, коли він був з вами вдома, коли він не служив? Чи весь цей час він фактично був на фронті?
А, тобто в п'ятнадцятому році ми познайомилися, і до двадцятого року Сергій продовжував воювати. А, значить, як строїлися наші, да, от відносини, тобто ми тільки познайомилися. А, весь цей час я проїздила зі своїм чоловіком по лінії фронту. Тобто ми кожні два тижні ми бачилися обов'язково, тобто це було по-різному. Іноді я приїжджала і десь в сусідньому селі там жила, іноді приїжджала до нього на позицію. Тобто це було по-різному, але весь час, весь, весь його бойовий шлях я була їм, ну, пліч-опліч, так, так, пліч-опліч з ним.
Поруч фактично, так. А ви продовжували волонтерити в цей час, чи ви трішки вже від цього відійшли?
А вже, вже на той час вже такої потреби великої, ну, не було в цьому, да? Тобто це якби першу дірку, так сказати, закрили, тобто вже такої потреби не було, тобто від волонтерства якби йшла, я вже просто була поруч з ним. Волонтерство прийшлось повернутися зараз, в лютому.
Угу. Ви кажете, ви до двадцятого року так подорожували. Що було з двадцятого по двадцять другий?
А, з двадцятого по двадцять другий, получається, в двадцятому році Сережа вже звільнився зі служби. Ми одружилися. До речі, в той день, коли ми одружилися, Сережа до четвертої ранку був на бойовому чергуванні. Він тоді проходив, ну, воював на Луганщині. Я всю ніч їхала за ним, <laughs> щоб його забрати, бо з цього, в цей день починалася його відпустка, пов'язана з одруженням. Тобто я його в чотири ранку забрала буквально з бойових позицій. Ми приїхали, переоділись, там помилися, оділись красиво, пішли, розписались. І таке у нас було якби фронтове весілля, так, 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 так.
Весілля, так.
А ми купили квартиру в місті Бердянськ, нині окупованому, на жаль, бо він у дев'ятнадцятому році переніс поранення, йому вже було, ну, важкувато якби воювати, бо були втрачені деякі функції руки. І він, ну, не бачив вже якби себе в лавах Збройних сил. Ми купили квартиру в Бердянську, приїхали до моря, і в нас наступило таке, ну, справжнє родинне життя. То, що є в інших родинах, і вони це приймають як даність. Для нас це було подарунком долі.
Угу.
Тобто ми мали можливість е, Ну от, відчути це просте людське щастя, про, про, проснутися в обіймах друг друга, просто бути поруч. На жаль, дуже мало часу нам було на те відміряно.
Фактично ці два роки, так, які він, коли почалася війна в Україні, як він взагалі відреагував, адже він мав право, я так розумію, не служити через свої поранення.
Так, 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 тільки два роки.
В нього...
А, Сергій, незважаючи на поранення, він був в першому оперативному резерві, але це насправді не було якимось таким весомим рычагом.
Угу.
Тобто він вже в лютому розумів, що йде такий накал, що от-от може вибухнути, в будь-який момент може вибухнути. Тому він якби мав плани, да, що ми будемо робити, там, казав, що якщо вдруг от, от, тобто ти поїдеш на Західну Україну, там, до його побратима, який там мешкає, ну, будемо дивитися по ситуації.
Тобто він розробляв варіанти, бо як військовий розумів, що просто так це не закінчиться.
Розробляв варіанти. Так, так, так. двадцять третього числа, коли президент підписав указ про мобілізацію резервістів першої категорії, Сергій не чекав повістки, він зібрав речі, сказав, що він має йти.
А як ви сприйняли це з розумінням чи внутрішньо був супротив все ж таки?
Я сприйняла це з розумінням, тому що справжній чоловік не буде питати у жінки, чи захищати йому батьківщину, чи ні. І саме ці риси я в ньому поважаю, і саме цими рисами я в ньому пишаюсь, бо він справжній чоловік, він захисник. Тому я мала прийняти це як даність і підтримати його, бути йому надійним тилом. Тому двадцять четвертого вранці він мав їхати вже в військкомат, але двадцять четвертого вже почалось повномасштабне вторгнення. Тому двадцять четвертого замість того, щоб їхати в військкомат, на це не було часу, він поїхав одразу у військову частину. Тобто, щоб швидше, швидше, бо вже розумів, що на нас йде наступ. Тобто ми виїхали із Бердянська в Дніпро, він залишив мене дитину у своєї мами, вона в Дніпрі, а сам поїхав в свою дев'яносто третю механізовану бригаду «Холодний Яр», з якій він не воював. І, до речі, коли він туди приїхав, із резервістів першої категорії він був перший, хто туди приїхав. Тобто були тільки хлопці-контрактники, там, ну, от він був перший. І от так він став якби до лав Збройних сил знов.
Які, розкажіть, в нього, я знаю, був талісман, який зараз з вами, як він взагалі з'явився?
А в дев'ятнадцятому році Сергій воював, ну, продовжив на той час воювати, да, в дев'яносто третій бригаді. На той час він воював в піхоті, був командиром взводу крупнокаліберних кулеметів. І це був Авдіївський напрямок, там дуже близько позиції були на лінії розмежування. І так сталося, що снайпер, ну, побачив нашу позицію, за якій працював Сергій.
І цілив йому в голову. Його врятував рідний кулемет. Тобто відхилення от буквально на пів сантиметра, хоч вліво, хоч вправо, то пуля прошила би йому голову. А так вона вдарилась об рукоятку кулемета і рикошетом зайшла йому в руку.
Угу.
Тобто він отримав поранення в руку. А куля в момент, коли вона вдарилась, вона розбилась. І серцевина пройшла в руку, а оболонка кулі, вона застрягла на оцій рукоятці кулемета. То коли Сережу евакуювали якби з пораненням, його побратими, хлопці, вони виколупили з кулемета цю оболонку, бо у військових є таке повір'я, що куля, як то кажуть, яка пройшла там біля серця, але не вбила, ну так образно біля серця, вона є талісманом, і вона захистить в будь-якому найзапеклішому бою.
Угу.
Тому цю кулю він е, носив замість хреста.
Зберігав потім.
Так, так, так.
Угу.
На жаль, ця куля його не вберегла, на жаль. Але е, в пам'ять про нього е, ця куля на мені.
І вона, маємо таке сподівання і надію, що дійсно буде вашим оберегом на все подальше життя.
Так.
Розкажіть про те, як вам вдалося вивезти з Бердянська всі ті його нагороди, і не лише спортивні, бо наразі це дійсно все дуже складно. Як взагалі ви змогли знайти людину, як все це доправляли сюди, в Україну?
А, в той момент, коли ми виїжджали, ну, все, все-таки ми розуміли, що, що відбувається, але, ну, ніхто не розумів, в який день це почнеться. Тому на такому стресі, якби ми забули, нагороди були приколоті на його парадний кітель, який він вдягав там на свята, і ми забули цей кітель е, вдома.
Тобто це військові нагороди, так?
Так, так, військові нагороди.
Там і спортивні його нагороди, і військові були.
Так, так, так. Спортивні, ну, висіли на медальниці, а оці військові нагороди на кітелі. І Бердянськ був дуже швидко окупований, і родині військового, ну, туди вже було попасти неможливо. Це було вже дуже ризиковано, тому ми з Сережею якби вирішили, що, мабуть, вони там будуть до нашої перемоги. Але коли вже так сталося, що Сергій загинув, я зрозуміла, що я не зможу положити на його труну його нагороди, за які от він воював, та, от які він отримав за свої. Тому я в цей день сказала, що тепер це буде моя справа честі, що я маю ті нагороди з тієї окупації вивезти. І от е, Сережа загинув двадцять сьомого травня. От з цього часу, буквально тиждень, як ми їх змогли вивезти, бо ми а, намагалися організувати цей процес.
Тут три місяці вам знадобилося, так?
Так. Спочатку треба було передати в окупацію ключі. Ми шукали людей, які передають гуманітарку, бо ну, ніяка ж пошта туди не ходить. Да? Тобто, ну, ключі передати це найменше, якби. Знайшли людину, яка займається гуманітаркою, передали ключі. Далі треба було, було знайти в Бердянську людину, по-перше, до якої є довіра, якби, бо ну, справа делікатна, це військові нагороди, якби, яка зайде в квартиру, не побоїться.
Угу. Угу.
Бо ми на той час насправді не знали, чи вскрита наша квартира, бо квартири атовців їх вскривали, туди заходили кацапи і так далі. Тобто ми не знали. Тобто спочатку людина підходила, там дивилась на вікна, на двері. Да? А, На жаль, там одна людина пішла, вона відмовилась, тобто побоялась. Ми шукали іншу людину. Більшість таких близьких людей, вони виїхали. Тобто дуже важко було знайти людину, але ну, я вдячна дуже тій людині. Це, ну, я, звісно, не буду називати так, так, так.
Не будемо. Угу.
Хто це був, але я йому дуже вдячна. Тобто ця людина зайшла в квартиру, забрала військові нагороди і частину спортивних. Бо спортивні, на жаль, ми всі не змогли забрати, бо це дуже великі кубки, які там, ну, великого розміру, і їх важко якби вивезти.
Угу.
Далі інший ще момент – це перетин військових нагород через лінію розмежування.
Це найскладніший, мабуть, момент.
Це найскладніший момент, бо ми маємо розуміти, що у нас іноді людей вбивають просто при, при перетині, а людина, яка провозить військові нагороди, вона дуже ризикує.
Просто
Ми дуже думали, довго думали, як сховати ці нагороди, куди їх сховати, як це зробити. І потім все ж таки нам підказали люди, які перевозять гуманітарку, що чим більше ховаєте, тим гірше. І, в общем, ну, передали ми там одній людині ці нагороди, яка взялась за це, але все ж таки в один момент це пішло не так, як планувалося. Все пішло не так, як планувалось, бо водій сказав щось там, давайте я переховаю, і, в общем, почали ці нагороди з чемодана доставати. І так вийшло, що достали частину, бо це вже було тако в стані такого, ну, якби, <laughs> кіпішу. Частина, виходить, водій кудись переховав, а частина залишилася в валізі. І вони взагалі поїхали в різних машинах. І тобто ми а, взагалі не розуміли, і, ну, якби, і так сталося, що одна машина перетнула лінію розмежування за добу, а інша на дві доби застрягла.
угу.
І тобто ризики все одно оставалися, але, ну, дякуючи Богу, все ж таки не знайшли, не знайшли, нагороди перетнули лінію розмежування, доїхали в Дніпро, тому що, ну, це, ну, це найважливіше, що, що залишилось в тій квартирі, так, так, для мене, бо це
Не знайшли, так, не, не, залишилося як пам'ять. Угу. Ну, такі принципові дійсно речі і дуже...
принципові речі, так, так. Тому сьогодні на відкритті меморіальної дошки в честь Сергія я вже мала можливість е, ці нагороди привезти і показати.
Угу. І кілька слів давайте поговоримо також про меморіальну дошку, яка з'явилася, де саме вона знаходиться. І я знаю, що ви брали участь в розробці і макету, і ви наголошували, що хотіли б і матеріал, щоб був саме такий, який був, бо у вас були на те певні причини, він також символічний.
Так. А, так, я, це, ця меморіальна дошка розположена на спортивному клубі «Форест». А, в, цей, в цьому клубі Сережа займався, і в дві тисячі дев'ятому і дві тисячі десятому роках він був директором цього клубу. Хлопці, які зараз там займаються, які туди приходять, вони всі його знають. А нинішній директор клубу Олександр Гончар, він є другом Сергія. А, тому це було якби і прийнято рішення, що дошка буде саме на пороги цього клубу біля входу, щоб люди, які проходять, вони його знають, вони згадували, вони розуміли, Завдяки кому вони можуть в своєму мирному житті прийти і займатися спортом, жити і якби радіти. Я запропонувала Олександру о, цю ідею, да, встановлення меморіальної дошки. Олександр мені дуже допоміг, бо він взяв на себе а, моменти всі а, паперові, бо це не просто меморіальна дошка, це пам'ятник, який внесено до культурної спадщини міста Кривий Ріг, ну, згідно всіх законодавчих моментів. А, макет так розробляла я сама вже безпосередньо, якби, ну, з фірми, яка виготовляла цей пам'ятник. А, на ньому зображена портретна фотографія Сергія, там, де він а, в військовій амуніції, і силуетна, там, де він з штангою, тобто символізує, що він був і воїном, і спортсменом. Сергій був міцний, як граніт, тому вона виготовлена саме із граніта, і на ній, ну, короткі відомості, да, у його, про його досягнення. Тобто там є а, зображення його, ну, трьох найвидатніших нагород, ми всі не стали розміщати. А, там є відомості про те, ким, ким він був, що він чемпіон світу, що він майстер спорту міжнародного класу і що він військовий розвідник.
Угу. Я е, наприкінці нашої розмови е, ми подивимося обов'язково відеосюжет, а вам я дуже вдячна за те, що в такий непростий час як для країни, так і у вашому особистому житті ви знайшли сили прийти і, власне, сили жити далі. Я вам бажаю, бо думаю, що для Сергія це було б найвищою нагородою знати, що, що ви продовжуєте жити і радіти цьому життю, незважаючи ні на що. Думаю, за це він в тому числі також боровся. Дякую вам за те, що прийшли. Далі ми дивимося відеосюжет. А я нагадаю, що сьогодні в гостях у проєкту «Прайм-тайм» була вдова військового героя, справжнього героя і захисника України Сергія Карнаухова, пані Аліна. У студії працювала Наталя Болдинська. Дякую за увагу і до зустрічі в ефірі.
Ця медаль – це за чотирнадцятий-п'ятнадцятий рік за оборону ДАПу. Сергій знаходився на вогневій підтримці ДАПа і саме за це був нагороджений.
А ще державна медаль за військову службу Україні, захиснику вітчизни та інші нагороди отримав за свою службу Сергій Карнаухов. Його дружині лише нещодавно вдалося вивезти відзнаки з окупації. З дві тисячі чотирнадцятого по дві тисячі двадцятий Сергій був в АТО. Пізніше звільнився через поранення. Снайпер поцілив в нього кулею. Згодом її Сергій носив як оберіг. двадцять четвертого лютого чоловік знову взяв до рук зброю та пішов витісняти окупантів з нашої землі. двадцять сьомого травня військового і не стало. Дружина героя каже, так як вони познайомилися ще під час АТО, то війна їй його подарувала, війна зараз і забрала.
Сергій завжди розумів, що невідворотність повномасштабного вторгнення, вона, вона є. Єдине, він мав сумніви, чи це достанеться на його вік, чи на вік його дітей. І він дуже не хотів залишати це дітям. Бо ми маємо віддати дітям державу такою, якою ми отримали її в дев'яносто першому році, єдиною, неділимою і незалежною.
Тому він розумів, що рано чи пізно цей момент він буде.
Створення дошки ініціювала дружина Сергія. Тоді звернулася за підтримкою до спортивного клубу «Форест», в якому і тренувався її чоловік. Більшість свого життя військовий присвятив спорту, займався ним із самого дитинства. Спочатку боксом, а потім знайшов себе в пауерліфтингу. В цьому виді показав блискучі результати. Був багаторазовим чемпіоном світу та майстром спорту міжнародного класу. А в дві тисячі дев'ятому році встановив світовий рекорд у присіді з вагою п'ятсот один кілограм.
Объездил весь мир, в честь него поднимали флаг не в одной стране мира, и за океаном, и в Америке, и в Европе. И гимн играли э, Украины в честь него. Да, ну, заслуги спортивные были, карьера у него сложилась, скажем так, и самые высшие достижения, какие только могли в этом спорте, у него есть.
З дві тисячі четвертого року разом із Сергієм тренувався і Володимир Алексанян. Чоловік каже, дуже добре його знав та пам'ятає лише позитивні моменти з їхньої історії дружби.
Дуже добре знав цю людину. Дуже смілива людина, дуже цілеспрямована людина була. Я би сказав, що видатна людина, як чемпіон України, світу, як спортсмен взагалі і як військовий теж. Ця людина, вона була дуже-дуже патріотична. У нього не було якихось напівтонів, він розумів, що Україну треба захищати, і він це робив.
Пам'ятна дошка відтепер знаходитиметься на фасаді спортивного клубу «Форест». Вона нагадуватиме криворіжцям про подвиг героя, якою ціною дається незалежність, та надихатиме юних атлетів на спортивні звершення. Вікторія Пінчук, Олександр Довженко, Перший міський.